Сьогодні про трьох мудреців, які шукали Господа. Будемо згадувати особливих трьох людей, які шукали Ісуса, які мандрували за зіркою, щоб, щоб знайти Спасителя. Троє мудреців. Хто це були взагалі? Що це за люди? Звідки вони взялися?
Традиція говорить нам, що це представники язичницьких народів, поганів, поган, тобто це ті, котрі не, не були з вибраного народу, не були євреями, тобто не мали такого укорінення і духовного, і інтелектуального в законі Мойсея, в історії Ізраїля, не знали пророцтв багатьох пророків, тобто не знали Старого Завіту, коротко кажучи, який готував ізраїльський народ на прихід Месії. Натомість вони є представниками народів язичницьких, котрі, однак, дві тисячі років тому також відчували, що щось надзвичайного має відбутися, і вони по своїх різних обчисленнях, нам говориться, що це таким образом, символом цього була Вифлеємська зірка, вони за цими обчисленнями дізналися, що народився цар юдейський, який буде царем для всього світу. І за проводом зірки вони пішли до Вифлеєму, щоб пішли до, спочатку до Єрусалиму, а потім до Вифлеєму, щоб віддати поклін новонародженому цареві. Традиція нам навіть говорить, що знає їхні імена. Це Каспер, Мельхіор і Бальтазар.
Мене вражає в цій історії, що вони дуже довго йшли, десь правдоподібно два роки, тому що мандрівку можна порівняти до якоїсь дороги віри, де вони дійсно йшли в якесь невідоме, не знали, куди, куди йти, знали тільки якийсь напрямок, але це, напевно, була для них дуже ризиковна подорож, в якій чекали їх багато-багато різних труднощів, труднощів і несподіванок. Однак вони дійшли до мети, знайшли, знайшли Ісуса.
В цій подорожі мене також вражає, є таким повчальним для мене, що вони йшли за проводом зірки. І якщо навіть подумаємо в такому нашому житті буденному, ми не бачимо зірок протягом дня. Тобто вони мусили весь час йти протягом ночі. Якщо бачите зірку, вони мусили йти, коли темрява довкола. І це може бути також для, для нас таким, такою підказкою, що часом за Господом йдемо тоді, коли довкола темно, <clears throat> коли довкола Немає того блиску різних вітрин, блиску різних афектів, емоцій, вражень. Коли нам часом навіть здається, що ми якісь такі самотні або розбиті, але часом якраз тоді, в таких періодах нашого життя, набагато легше нам помітити ту одну зірку, яка веде нас до, до Ісуса. Тому що, щоб йти за зіркою, треба йти в темряві і треба підняти голову вгору, відірватися від того, що, на що ми завжди дивимось, на що ми завжди, на чому завжди зосереджуємо нашу увагу, і дивитися вгору. Тому це також для мене така добра новина, що це для них не була прогулянка, такий туристичний виїзд, тільки це була також такий якоюсь вимірою, якоюсь мірою вимір духовної такої боротьби, дороги до віри.
І нехай Бог дає нам відвагу ходити Його стежками.
Па-па, з Богом!
З Богом.
Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі.